Перед ним сидів нещасний чоловік. Хворий, смертельно хворий. Знахар відчував його особливий запах, що не піддається опису. Вони всі пахнуть однаково. Неминучістю, відчаєм, страхом і, зрозуміло, смертю. Вона вже сидить у них у всіх на шиї, трохи вище до потилиці. Не звертає на знахаря ніякої уваги, ліниво потирає руки, влаштовується на голові зручніше і спостерігає. Смерть стежить за знахарем, немов сита кішка, якій вже не цікаві маніпуляції з мискою і їжею. Вона відкриває